У нас зовсім не було інтернету по школі, тільки в інформатичних класах. Потім ми в деяких класах провели інтернет.
Десятикласник Євгеній Багаєв навчається у Мачухівському навчально-виховному комплексі. Хлопець хоче, аби в його школі був вільний доступ до інтернету. Відповідний проєкт він подав на обласний конкурс «Шкільний громадський бюджет».
Я вирішив подати на конкурс проєкт «Смарт Мачухівська ен ве ка». Він був створений для того, щоб провести інтернет по всій школі, щоб учні використовували його з пользою. Вчителі могли преподавати правильно матеріал. Навчилися також використовувати інтернет-технології.
Ініціатива Євгенія перемогла у конкурсі. Її підтримали п'ятсот п'ятдесят дев'ять людей.
Ми приклали багато зусиль для організації голосування. Це поширення інформації на нашому офіційному сайті, на нашій сторінці у Фейсбуці, поширення у групах, вайбер-групах. Кожен клас, кожне навчальне приміщення має, матиме доступ до мережі. Діти матимуть також доступ до Wi-Fi, але він буде запаролений. І це буде у чітко визначений час.
Цьогоріч на конкурс подали сто шістдесят дев'ять проєктів. Один із них не допустили до голосування через технічні причини, каже начальниця відділу інвестиційної діяльності облради Олеся Дроботенко.
Всього визначено переможцями сімдесят один проєкт, в тому числі проєкти міст шістнадцять, сільських проєктів тридцять один та проєкти селищ двадцять чотири. Цьогоріч підтримка учнівських проєктів взагалі зросла втричі порівняно з минулими роками. Якщо раніше голосували, було віддано п'ятдесят вісім, там сорок два, дві тисячі голосів, то цьогоріч це сто двадцять вісім тисяч голосів.
Переміг у конкурсі також проєкт учня Розсошенської гімназії Євгенія Кулька. Учень хоче облаштувати на території закладу спортивний майданчик.
Зараз на нашому майданчику, який є на даний момент, незручно займатися, бо ржавчина на турніках, бруд, який постійно збирається на одежі та взутті. А наш проєкт буде спрямований на збудову нового майданчика, в якому буде резинове покриття, нові перекладини, покриття на цих перекладинах відповідне.
За словами Олесі Дроботенко, голосування відбувалося на спеціальній онлайн-платформі протягом понад двох тижнів. Реалізувати проєкти мають упродовж наступного року. Із обласного бюджету на це спрямують шість мільйонів гривень.
Всі проєкти було подано за умови співфінансування п'ятдесят на п'ятдесят з місцевої та ради та обласної ради. Ну і відповідно вартість проєктів коливалася від Там двісті-триста навіть тисяч були, тобто такі більші. Обласна рада надавала до ста тисяч максимально. І маленькі взагалі проєкти, які вартували там тридцять тисяч, п'ятдесят тисяч, сто тисяч.
За словами Олесі Дроботенко, конкурс «Шкільний громадський бюджет» на Полтавщині влаштовують втретє. За цей період визначили сто дев'яносто три проєкти переможців, із них втілили п'ятдесят два. Ініціативи, що перемогли минулоріч, мають зреалізувати до кінця цього року. Частину проєктів втілити не вдалося, зокрема через адміністративно-територіальну реформу та брак фінансування. Елла Трубієнко, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.